Із Дебальцевського плацдарму повернулися понад півсотні бійців спецбатальйону «Полтава». Вони охороняли спокій та правопорядок у місті і навколишніх населених пунктах і чергували на блокпостах. Повернулися з бойового завдання без втрат. На Баківщині бійців спецпідрозділу зустрічали як героїв.
Далеко за північ, а на блокпосту поблизу Чутового велелюдно. Полтавці не полінувалися приїхати на кордони з Харківською областю, щоб зустріти героїв. Тут волонтери, автомайданівці і місцеві жителі.
Дорогі воїни, вітаємо вас з поверненням на рідну землю. Ми вас дуже чекали, ми вас дуже любимо і ми вам дуже вдячні.
Слава Україні!
Героям слава! Мы дома, все живы-здоровы, это самое главное. Ну и честь своего батальона мы не уронили. Достойно выполнили свои поставленные перед нами боевые задачи.
До зустрічі ретельно підготувалися місцеві підприємці, спекли торти в патріотичних кольорах, приготували чай та бутерброди. А дітлахи привезли малюнки і зроблені власноруч сувеніри.
Ось малюночок показую. Це діточки нам передають. У мене вже їх три, три малюнка в мене ось біля серця ношу е, е, разом з іконою.
Попри перемир'я і нібито припинення вогню, цих бійців обстрілювали з мінометів та артилерії, стрілецької зброї.
Люблю Україну, не хочу, щоб вони прийшли до нас сюди. Щоб все в нас було спокійно і чудово.
Власть їхня, якоби там Д Н Р, Л Н Р, там тому подобне, да? Тобто вони просто, просто людям не дають нічого взагалі. А люди приходять до нас, просять ї- їду, медикаменти привозять. Тобто і реально ставиться, ну, просто-напросто отношення міняється сразу.
тридцять днів у зоні бойових дій вже позаду. Попереду відпочинок, а потім знову на передову. Попри небезпеку відступати не збираються. У підрозділі лише добровольці. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.